Вау, мамі знову квіточки. Мама проміняла квіточки, точніше снікерс проміняла на квіточки. А не пахнуть? Тьом, понюхай, пахнуть?
Я вже йшов сюди, ні?
<laughs>
Ну, трояндами пахнуть.
Да?
Угу.
То татові давай. Давай татові.
Давай.
Да, бо в мене вже тюльпанчики починають в'янути. Ну як, вони вже зав'яли, можна так сказати, тому що це вже непрезентабельний вид. І отакі от трояндочки зараз продаються. Тут, до речі, навіть є засіб, щоб додати в воду. Тут 10 штук, а 10 крон лише. 10 штук, 25 сантиметрів. Африка? 10 крон.
А це як вийшло у вас?
О, я не знаю.
Це ти виложила? Ні, серйозно, ти виложила?
Та Тьома, мабуть, кинув.
Ні, серйозно, чесно ти виложила?
Тьома?
Та ні, ну я не проти, ти не думаєш.
Та Тьома!
Та хара дитина, він ще забалакає.
Скажи, мама, ти що?
І скаже, да, і тобі всі твої, що Тьома, а тепер не це. Ну я не проти, ну купив, взяла, то взяла, просто я...
Загалом, я про троянди тут розказую, а ти мене перебиваєш. Трояндочки мені подарували мої хлопчики. Вони низенькі, до речі, вони низенькі навіть для моєї вази. А це що? Це Тьома поклав?
Тьома поклав!
Тьома?
Тьома!
А де ти його взяв?
Взяв!
Де? Це марципан, до речі, з Бейлісом. Це марципан, це Антон Бєрг, це фірмова данська шоколадка з марципаном. Це ням-ням-ням-ням-ням. Куди лізеш? Так, здається, ми з вами не привіталися, тому кажи всім привіт! Помахай! Кажи всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. У нас же, правда, вечір. Я вирішила спонтанно знімати. От з'їздила в магазин. І що? І що? І що, що ми з'їздили в магазин? <laughs> Так, а ще сьогодні. Костя пройшов техобслуговування машини, так?
Так і так.
О, потримаєш?
Пройшов. Потримаю.
Дякую.
Будь ласка.
А ну, розкриєш суму технічного обслуговування?
Всіх видно. Я не вмію себе тримати отак.
А ти вчись? Вчись?
Ну, 5200 крон. Данських.
Чесно, ми дуже просто боялися, що буде багато, того що 2 роки тому ми проходили вже, і там була сума більше 10 тисяч крон. Хоча нам казали 5-6, і було майже 11, і ми такі, скільки ж буде цей раз?
Практично 11. Я, в принципі,
Це крім скла, скло то окремо ми робили.
скло це окремо, так. Разу обіцяли зробити за 5 тисяч, зробили за 11 практично, а це раз обіцяли за 2-3, зробили за 5.
Да, тому що ми розраховували на те, що буде більше, слава Богу, що не більше.
Ну як,
Дуже швидко. Ой, можеш не шорудіть?
У мене така думка була, що якщо Що якщо менше 4 тисяч, то перфектно.
А носика дай? Дай носика.
А якщо 5-6, то нормально. Тому було 5200. Годиться. Це в євро десь 700 євро.
Ой, біжи. Біжи, біжи, біжи. До тата?
Іди на руці.
Тепер до тата. Зміна, зміна, зміна. Рук.
А зараз скажу одну фразу, но не хочеться.
Зміна, зміна, зміна. А.
От, ну не хочеться. Ну може.
Яку?
Тьом, іди до мами. <laughs> От підеш до мами? Ні? Серйозно?
А носика дасиш? А носика дасиш?
Що ти? Покажи.
Дай носика!
Ні, ми туди не можна.
Носика дай! Тьом, дай носика. Як ти даєш носика? Ану, дай носика. Дай носика.
Він такий веселий сьогодні.
Дай носика. Дай носика. Ну, не надо на руках його вже катати. Тепер забирай. О! А завтра я йду сама гуляти. Залишаю Костю з Тьомою в першій половині дня і уходжу з дому.
А потім я ввечері уїжджаю з дому.
Так, і уходить тато з дому.
Вахтовий метод буде.
Є така от бумажка, де вказується сума 5202 крони. Плюс ще взагалі 4162, але ще налог 25%. А це сам список послуг, які були надані. Так що так от, така от сума вийшла. Мені дуже подобається мій естетичний стіл з тюльпанами, собакою і слоном. Той момент, коли ви батьки. Тут у мене, певно, буде взагалі-то естетичне відео, таке, що квіточки я ставлю.
А ми. Вона вважає, що ми не естетичні. Та ми.
Я цього не говорила.
А ми естетичні, кажи естетичні.
Я цього не говорила.
Ще? А ми естетичні, кажи естетичні.
Обережно, в мене тут хімія.
Наука, що ли?
Угу. Я не все висипаю, тому що тут треба на скільки води.
Положи на стіл.
Не знаю, наскільки тут треба води. Тут не пишеться. А, півлітри. О, тоді я висипаю все, бо в мене тут є півлітри. І воно не сипеться. Воно просто чомусь там всередині вже вологе. Мабуть, волога якось набралася.
Навіть бачите, на отакі дешеві квіти 10 крон це по факту 1,5 євро. На такі дешеві квіти все одно додають такі засоби. Вони такі малесенькі, такі низесенькі. Я не знаю, як вони сюди помістяться. Але якось повинні. Так. Я лишні листочки буду прибирати. Зрізати поки що не буду. Ось так от. Повинні влізти.
Вам дитина надо? Дитина треба?
Завжди треба. Так. Ах, яка красота. Який класний фон. Звуковий.
Я можу і відеофон зробити.
Боюсь мамі познімати. От як щось знімати, якщо тут оце бігає? Дитина під ногами. Тьома!
Я відпустив, як ти просила. Ти допомогти?
Ні. Диви. Гарно?
Троян.
Понюхаєш? Пахне?
Не колюче?
Ну, квітка ні.
А ти да?
Я в тому плані, що бутон не колючий. Я ж дала понюхати, такий не колючий. Та ні. Отак і живемо. Ой, щось реально дуже ця вазочка для цього букету <laughs> велика. Завелика. Я завтра буду йти гуляти, то, можливо, знайду меншу. Саме для таких букетів невеличких. А можливо, не знайду. Не знаю. Якось так. Мені прийшла ідея, що в мене ж для цих троянд є інше місце. Ой, а тут вже посуд помитий, я не можу поставити, зараз приберу. У мене ж є отака от ваза, не ваза, а горщик, точніше навіть. Я всюди можу поставити ці троянди. Вони якраз невисокі.
Мені здається, можливо, так буде краще. Чи якось ні. <laughs> Мені здається, зробила не краще. Чи так непогано. Якби їх більше було, то було б гарно. Отак от. Ой, ну не знаю, не знаю. Мені здається, непогано. Що скажете? Краще так? Чи як було в цій вазі? Бо я не знаю. Зараз їх туди-сюди оце ганяю, <laughs> що вони будуть самі не в захваті. Чи так краще? Питання. Так, я знайшла ще одну скляну. Вона вища від цієї трішечки, але все одно не той вигляд. Я згадала, що в мене ще одна є. Я даремно купувала різні. О, отак, мені здається. Оце вже більш, мені здається, ідеальніше, порівнюючи з цими трьома. Хіба ні? Погоджуєтесь? Діліться. Кажіть, як краще. На вашу думку, мені здається, в цьому найкраще. Дуже гарно виглядають. А якщо підрізати, то, можливо, можна буде і цю. Але поки що, мені здається, всі класно. Так, все, звісно, добре, все чудово, але я той горщик забрала з цього грошового дерева, тому що він у мене росте в стакані, хто не знає. Так, у мене таке от грошове дерево, величеньке вже, росте в стакані, і воно себе дуже класно тут почуває. Треба сюди поставити, але воно перехиляється, тому я ставлю... О, нормально. Воно якраз не буде перехилятися. І постоє в цьому. О, мені здається, в цьому йому навіть краще. Краще вигляд має. О, чудово! А тут той сірий якось, ну, не дуже вписувався. Тепер супер. Орхідея ще квітне. І фіалочка. Красота. Весна. Я вже в цьому вклала спати, тому дитина вже спить. Сьогодні, до речі, не так пізно, 9:30 вже заснув, тому що зазвичай він засинає після 10-ї. Ну, я можу годину, можу більше його вкладати. Але я сьогодні видихнула, <laughs> тому що це було не так довго, як зазвичай. Я собі хочу зробити Каву. Так, я на ніч собі роблю каву. Можу собі таке дозволити. Знаєте, той момент, коли відчуваю себе вже вільно, якби ще через годинку він не прокидався, <laughs> взагалі чудово. Тому можна попити каву і відпочити. Я що, здається, розповідала вже, хоча чи починала розповідати, що завтра планую... Ні, розповідала, що завтра планую піти сама погуляти, тому що давно я не виходила сама, мабуть, десь в грудні. Ні, мабуть, в листопаді ще востаннє сама кудись виходила. Ну, крім того, що я в лікарню їздила. До речі, стосовно лікарні, отой препарат, що мені виписали, він мені реально допомагає, тому що перві десь 2 дні я ще користувалася сальбутамолом, і зараз, на даний момент, я вже не користуюсь. Ну, я цим пшикаю там двічі в день, але все одно. І я задоволена. Я дуже задоволена. Йдемо. Так що таке от у нас справа. Саме головне це те, що ми пройшли таке технічне обслуговування машини. Це проходиться в Данії 2 рази, точніше, раз в 2 роки. От ми пройшли 2 роки тому якраз, тільки переїхали в цей будинок, <laughs> витратились. Плюс виявляється, що 11 тисяч треба було віддати за технічне обслуговування. Ну, цей раз хоча б дешевше, і то вже дуже добре. Да. До речі, я ще зняла вчора огляд нашого дворика. Ну, я вже коли виставлю, скоріше за все буде післязавтра. Цей влог я виставлю завтра в суботу, а з рослинами в неділю. То розповім, чому <laughs> вирішила взагалі зняти таке відео. Так що буду готувати каву. Хто буде пити, їсти, бажаю вам смачного. І хочу подякувати вам за перегляд цього маленького відео, нашого влогу, нашого відео про життя. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Побачимося в наступному відео. Пока-пока!